Обговорюємо те, що всі обговорюють, і ми вже півтори години говоримо про це. Отож, чи все ж таки ця зустріч, яка наступна в календарі Трампа, про яку він говорить, яку він хоче ініціювати між Володимиром Зеленським і Владимиром Путіним, все ж таки відбудеться, на вашу думку?
Вона має відбутися в якийсь момент часу. Зараз те, що відбувається, воно, чесно кажучи, протирічить класичній дипломатії. Тобто ми бачимо, що основна частина домовленостей, основна частина дипломатичної роботи, яка завжди віддається міністрам закордонних справ, їх переговірним командам, експертним радам, Міністерствам оборони, зараз робиться на найвищому рівні. Ну, це елемент світу Трампа, це елемент його зовнішньої політики, коли про все мають домовлятися лідери, бо ніхто інший в команді немає клепки для того, щоб зрозуміти, що реально відбувається. Ну, як мінімум, так є в Сполучених Штатах. Тому це все відбувається на найвищому рівні і зазвичай, чому я робив відсилку до класичної дипломатії, для того, щоб відбулася зустріч сторін війни, сторін конфлікту на найвищому рівні, потрібно було мінімум півроку повноцінної дипломатичної роботи, щоб зрозуміти, що а. Є певні точки дотику, б. Ми розуміємо, що буде припинення вогню і тоді почнуться переговори, в. Ми пройшли весь гуманітарний трек, як то обмін полоненими, обмін тілами, обмін е- засудженими, обмін пораненими і так далі. Нічого з цього до кінця не зроблено. Росіяни досі кажуть про те, і, на жаль, Трамп їх підтримує, що припинення вогню – це фінальна точка, а не стартова точка. Хоча класична дипломатія каже інакше. Ми досі не можемо з росіянами погодитися по жодному питанню з того, що вони ставлять. І гуманітарний трек не до кінця пройдений. Тобто, так, в сучасному світі ця зустріч можлива, бо про це говорять всі, кожна зі сторін говорить про це. Але з точки зору здорового глузду, ну, ця зустріч поки ні до чого не може призвести по-нормальному.
А може взагалі якась зустріч призвести бодай до чогось? От ми знаємо прагнення Росії, ну як, ми не знаємо прагнення Росії насправді, але ми думаємо, що вони є такими. А чи може будь-яка зустріч, не так, яка тоді зустріч, з якими умовами і учасниками може призвести до якихось видимих результатів?
Оця зустріч, яка була в Вашингтоні, це був натяк на те, який формат нам потрібен.
Угу.
Тому що нам реально треба починати не з того, щоб летіти до Путіна і максимально швидко з ним говорити. От в цьому була велика помилка Трампа – цілитися на зустріч з Путіним як на результат сам собі. Ми побачили, що з того виходить в Алясці. Всі тепер досі, навіть в Америці, кажуть, що Путін з того вийшов переможцем. Але от те, що відбулося вчора в Вашингтоні, узгодження позицій, яке пропрацьовувалося до того декілька тижнів, яке постійно підтримувалося особистими контактами. Як пам'ятаєте, Трампа перед зустрічю з Путіним готували, під час зустрічі з Путіним він був на контакті, після одразу всім подзвонив. І тепер ми розуміємо, що от у Європи і Штатів є такий-то набір спільних позицій. Вони разом розуміють, що треба вводити Україні гарантії безпеки, бо поки що не можуть погодити НАТО. Вони Обидві сторони розуміють, що треба Україні зброю, вони дивляться на це трохи інакше, але вони закріпили, що якби є загальне погодження, що зброя має йти, незважаючи на перебіг переговорів. Вони погодилися, що Україна дійсно має нормальну, адекватну позицію, мовляв, ми йдемо далі з цією позицією. Тобто ось таке ось узгодження, ось така от нормальна дипломатична робота на рівні західних держав, повторюся, не зустрічі з Путіним заради факту зустрічі, а нормальна пророблена спільна позиція на рівні нас і Заходу. Оце те, що реально зараз треба. І от прямо відповідаючи на ваше питання, яка, яка зустріч нам зараз треба, по-нормальному нам треба зустріч, яка дозволить нам з європейцями, американцями створити спільний документ. Що, мовляв, Росія, от є ось це, і або це, або нічого.
Ну от дивіться, поки тривають ці мирні, мирні як нариси до мирної зустрічі, як ви кажете, ми показали, яка нам потрібна. Тим часом Росія вдарила по Слов'янську двома ракетами «Іскандер». Є постраждали, немає загиблих, це добре, але тим не менш, дві ракети вже по Слов'янську летять «Іскандер». Ну це хіба не показово, що миру не буде в Росії, або буде тільки на умовах Росії, а ці умови, знову ж таки, повторюсь, ми знаємо.
Хм. А ось тут ми підходимо до того, що москалі називають загадочна руська душа. І, на жаль, ця загадочна руська душа ще й стала загадочною душою Трампа. Штука в чому? Це те, що ми, до речі, з вами починали, що в нормальному світі з нормальними політиками підписується припинення вогню хоча б на деякий час, і тоді починаються розмови. Чому? Бо всі нормальні люди розуміють, що ну, не може дипломат працювати, коли, умовно кажучи, його рідне місто, його рідний район, його рідних людей обстрілюють ракетами і дронами. Ну, він буде не в стані ухвалювати виважені рішення. І, по суті, навіть для тієї держави, яка здійснює ці обстріли, це небезпечно. Бо такий дипломат просто зайде і скаже, де пішли ви під три чорти, ми запускаємо всю зброю, що в нас є, і хай Бог вас милує, бо ми милувати не будемо. Тобто це ризиковані переговори. Такі переговори не велися з часів холодної війни, коли це було якраз частиною шантажу. А тепер ми бачимо, що мало того, що росіяни пропонують ось цей варіант, що ми продовжуємо війну, допоки не підпишемо документ. Розуміючи, що вони мають просто достатню кількість м'яса і зброї, щоб за цей час там захопити ще одне, два, три села. Так ще й Трамп каже, що ну це ж буде нечесно, от пряма цитата, це ж буде нечесно, якщо вони припинять війну на час переговорів, бо тоді в когось буде краща позиція. Ну, вибачте, це єдиний момент, де, на жаль, що вчора, що під час Аляски західна дипломатія дала сильного маху, тому що це, по суті, президент США, який говорить абсолютні несенітниці, які повністю відповідають інтересам агресора.
Отже, і ще одна важлива зустріч на календарі Трампа, про яку він говорить уже і оголошує, вже четверта, ні, це буде вже, виходить, четверта зустріч, так, вона має відбутися між, як говорить Трамп, Трампом, Путіним і Зеленським. І тут говорить Еммануель Макрон, що не вистачає ще однієї важливої сторони, не вистачає Європи. Все ж таки, яка роль Європи у цьому? Чи все ж таки вдасться їм потрапити на оцю третю заплановану зустріч, якщо така буде після попередньої?
Вони мають там бути. Насправді у них зараз набагато кращі шанси, ніж раніше. Ну, давайте згадаємо, що ще в січні цього року Трамп казав, що а нащо нам взагалі Європа за переговорним столом? Ба більше, нащо нам Україна? Ми зустрінемось з Володькою, ми такий документ напишемо, просто аж укачаєтесь. І все буде чудово, і мир швидко настане, і буде все добре. Зараз ми бачимо, що після візиту Віткофа до Москви, саме за ініціативи Трампа, Білий дім обдзвонив всіх європейських лідерів і Україну. Під час візиту європейських лідерів, який був вчора, Трамп чи не вперше сказав, що Європа не просто там партнер, а Європа – це повноцінні друзі, з якими ми разом втілюємо спільні проекти, з якими ми разом готові надалі працювати. І це той самий Трамп, який ще в квітні цього року казав, що Європа нічого не дає, вона обкрадає Штати, що нам не треба ворогів, якщо в нас є такі союзники, знову ж таки пряма цитата, і що Європа взагалі використовує Штати, починаючи з сорок шостого року. Ну, тобто ми бачимо кардинальну зміну, як мінімум, якщо не в мисленні, то в наративі цієї людини, мається на увазі президента США. І він розуміє цінність Європи. Але не тому, що він Європу хоче полюбити або Європу так підтримує, він хоче вийти з Європи. Оця політика Трампа не змінилася. Війна в Україні – це війна Європи, захист Європи – це питання Європи, економіка Європи – це взагалі не американська проблема, займайтесь, мовляв, самі. Але що він зрозумів, очевидно, за останні місяці, що аби не повторити долю Байдена і не вийти з Європи так, як Байден виходив з Афганістану, йому треба з європейцями працювати, йому треба з європейцями подружитися, йому треба давати Європі місце за столом.
Угу.
Якщо не прямо фізично ось напроти нього та Путіна, то як мінімум в підготовці переговорів, в їх проведенні і фіналізації їх результатів. Тому в тій чи іншій формі, але Європа за тим столом буде. От не дарма ж де Голль, натхненник і ідейний батько поточного президента Франції, казав, що справжній лідер Європи – це друг Вашингтона і переговірник з Москвою. Ну, переговори з Москвою зараз виходять не дуже, це скоріше про надання зброї Україні. Але дружба з Вашингтоном, ну, ми бачимо, як Еммануель старається своєму ідеологічному батькові дуже сильно в цьому плані вторити.